В Садовому бачать конкурента та жодного прориву після візиту Зеленського до Трампа. Дослухайте до кінця. Садовий дав інтерв'ю, і він розповідав про прослушку. Це найцікавіша його якби частина, що ну, якби він встановив, що рішення суду по якомусь кримінальному провадженню прослуховувати його не було, значить прослушка була е, якби незаконною. Ну, він так припускає, що з'явилася ця прослушка після зустрічі з прем'єркою Свириденко та Стефанчуком, а це друга і третя особа в державі, які охороняються УДО, і перед тим, як заходити в будь-яке приміщення, УДО перевіряється приміщення. Ну, така процедура, так само, як якщо Зеленський заходить, там перевіряється на прослушку і так далі. І Садовий каже, що вони там ходили, вони були самі. Ну, він не каже, що це вони там могли підкласти цю прослушку, але ну, він це зазначає. Ну і хоче, щоб це розслідувалося і дізналися, хто саме підклав цю прослушку. Ця прослушка, вона прослуховувала не телефон, а весь кабінет, що там говорили саме. Ну, от зрозуміло з його розмови, він нікого не звинувачує, жоден правоохоронний орган, але він підозрює, що це якби зробили хтось з наших відповідних органів. І кому це потрібно, ну він поки що не розуміє. Тобто версія з росіянами в нього вже в голові так по вигляду відпадає. І знаєте, що це означає? Ну і слова Садового про прослушку, те, що він про це говорить в інтерв'ю, те, що він от такі натяки відповідні дає, це означає, що хтось з великих владних кабінетів вже ну, бачить в Садовому конкурента. І знаєте чому? Тому що в Садового в нього є така унікальна здібність. От коли відбувається якийсь конфлікт, він спочатку в нього заходить, коли бачить, що він не тягне, він просто з цього виходить. Тобто він вміє зглажувати конфліктні ситуації. Хоча він категорично не святий, я живу у Львові, є дуже багато інформації, яку постійно вкидають в ЗМІ, а є інформація, яку, наприклад, знаю я, яку ну, я не чув ніколи в ЗМІ. І вона ну, показує, знаєте, що святих нема, <laughs> як то кажуть. Але от конфлікти е, ну, зглажувати він вміє дуже філігранно. І це, як на мене, дуже серйозна здібність під час війни і після завершення війни, тому що після завершення війни в політичному колі конфлікти будуть наростати, і це об'єктивно. Тим більше він зустрічався з Залужним, ну, який найбільший конкурент Зеленського. Це теж може бути факт. Але це, знаєте, все припущення і е, думки.